О, вже чую за лаштунками лідерів учнівського самоврядування "Крок", які поспішають розділити з нами радість народження Спасителя.
Засяяла в небі нічнім Вифлеємська зоря, і нам, пастирям, сповістила про дивну новину. Тож ми поспішили до вашої хати здаля і вістку принесли вам нині про Божого Сина.
Спішили в ваш край, хоч горить під ногами земля, неоране поле, окроплене кров'ю і сльозами, здолали усе, бо ми славимо Боже ім'я, прибились до вашої хати, тож нині ми з вами.
Маленький Ісусик у вашій стаєнці лежить, у вашім хліві народився він вперше, і саме від вашої волі настане та мить, він лишиться в стайні чи житиме в вашому серці.
А що це за шум? Так яскраво горять фонарі, то, мабуть, прийшли поклонятись Ісусу царі.
Та ні, панове, ні, ми не царі, ми довго йшли, а нас застала нічка. Яскраве світло, то не ліхтарі, то так палахкоче так окопна свічка.
Ми чули, народився Божий син. Чи впустите, бо хочемо вітати, дарунків нема, віддамо поклін. Бо не царі ми, лиш прості солдати.
Я під Херсоном, хлопці, воював.
Я під Києвом тримаю оборону.
А ми з тобою земляки, а я і не знав, ми разом скинув з Ірода корону.
Хто це тут мені грозиться? Хто посмів? Що ти за птиця? Я Ісуса тут шукаю. Знаєш, де він? Я питаю.
Знаю, та тобі до нього дзузьки, гей, прокляте плем'я руське.
За Ісуса, за дитину будем битись до загину.
Не здамо його нікому, бо він у нас, а ми у ньому.
Що вони верзуть, о смерте, думаю, їм час померти.
Чуєш, Іроде, мій пане, мабуть, так не скоро. Їхній цар сам пан Залужний, я скажу, козак потужний. Якщо з ними щось ся стане, в пеклі він мене дістане. Я не буду з ним тягатись.
Як ти смієш сперечатись?
Що тут шум такий вчинився? Чи хтось вмер, чи хтось вродився, чи торговиця яка? Носом чую п'ятака. Саро! Ей, неси товар, прихопи мій портсигар.
Що ти, мошко, так кричиш? Верещиш та й верещиш. Добрий вечір, добрі люди. Є товар, ти гендель буде. Інший час, інша пора. Маємо договора.
Ну що, хлопці, козаки, байрактари, літаки, гаубиці, а чи гармати? По москаликам стріляти? Я хороша оповита. Щоби легше було бити. Ірода, путінські війська!
Замовкни ти, сяка така.
Не страшний мені твій лик, скоро так тобі гаплик. Може місяць, може два, полетить світ голова. Вже останній робиш крок. Арестович, наш пророк, та сказав, а нам чекати. Ну то будете щось брати?
Та замовкни та плему, я на дорогу розчинив. Час у пекло повертати.
Я прийшов вам помагати. Бог зіслав мене із неба, бо у мені є потреба. Геть нечисті з цього дому, не дозволю я нікому, ні блюзнірства, ні хули, в пекло йдіть до сатани. Нехай вами він там править, а ми будем Бога славить.
Що ж, пора і нам рушати і країну захищати.
Тож святкуйте гойно нині, що по всенькій Україні коляда дзвінка лунала, що Ісуса прославляла.
Москалі хай знають кляті, ми живемо, ми багаті.
Не здолати нас, ми вперті, бо Ісус у нашім серці.
Він нам світить, він нас гріє, його сила не маліє.
Хлопці, візьміть нас з собою, ми готові йти до бою.
Ні, бо інша вас дорога, від порога до порога, вести радісну новину про Ісусика дитину. Хай усяк і всюди знає, нині Христос рождає!
Що ж, усі рушаймо з Богом. Час прийшов, пора в дорогу. Ви ж лишайтеся всі з миром. Ми бажаємо вам щиро, щоб достаток був у хаті, щоб горіли у завзятті, до роботи, до любові, щоб усі були здорові.
Не забудьте про молитву, бо в країні нині битва між добром і злом триває, люд невинний помирає.
В когось вже немає хати і нема де святкувати.
Хтось вечеряє без батька, бо пішов він воювати. Хай молитва ще долине до Господньої дитини. Не змовкає ні на мить, хай Ісусик захистить. Нині кожного солдата разом буде ми благати.
Перемоги вдарить дзвін і воскресне із руїн, нездоланна Україна. Хай Ісус, мала дитина, той, що нині ся рождає, вас усіх благословляє.